І сьогодні ж в Україні ліквідували перший важкий бомбардувальник типу Ту-22М. Така сама доля чекає на ще 30 цих літаків, а вони можуть нести на борту три ракети, і саме їх називали убивцями авіаносців. Програма ліквідації розрахована на 2 роки, і у підсумку в Україні залишиться 12 таких літаків. Бомбардувальники ліквідовують за програмою американської допомоги у знищенні стратегічної зброї, якої в Україні із радянських часів залишилося чимало. Останній день бомбардувальника бачила Олена Мацюцька.
Ми досі експлуатуємо ці літаки, тому нам тяжко дивитися, як їх знищують. Так сьогодні казали військові льотчики на аеродромі в Полтаві. Такі ж емоції в американців, які вважають Ту-22М3 інженерним витвором, аналогів якому в США немає. Але Штати якраз і дали гроші на ліквідацію цих важких бомбардувальників за підписаною двосторонньою угодою, яка має запобігти поширенню зброї масового знищення. Всього літаків типу Ту-22М мають розрізати 31. Зараз їх вважають списаними і небоєздатними, які легше розрізати, ніж утримувати. Контракт на роботи має американська фірма, виконавці – українці. Уряд США вже бачив, як ліквідовують тут елементи стратегічної зброї, тому пильним контролем не переймається.
I have complete faith in Raytheon Corporation and their subcontractors.
Я повністю довіряю тій роботі, яку зроблять технічні виконавці. До України приїжджати буду, перевірятиму, але в основному в мене до України повна довіра.
This job will be done well. I will continue to make trips to Ukraine to check on the progress with them.
Самі військові американці в Полтаві вперше з 44-го року. Саме з цього аеродрому їхні літаки під час операції «Френтік» бомбували фашистські війська. Конкретно цей бомбардувальник вже в мирні часи здійснив 11 пусків ракет, про що свідчать ці нанесені зірки. До речі, ракети до таких літаків почали знищувати минулого тижня. А сьогодні літак розрізали на три частини. Це означає, що його ліквідовано. Пізніше метал розсортують. Так за нього армія отримає більше грошей на купівлю житла військовим. Льотчики ж від такого скорочення авіатехніки постраждати не повинні, бо за такими списаними літаками екіпажі не закріплені.
Процесс ликвидации, который сегодня имеет место стартовать, затрагивает и, значит, проблему ликвидации внештатных самолетов, которые не входят в штат вот той инфраструктуры, которая базируется на этом аэродроме. То есть сегодня интересы личного состава, который служит и эксплуатирует вот свою технику, сегодня не затрагиваются.
Проте нерви пілотів сьогоднішня різка заторкнула. Генерал Жук, який віддав для такого бомбардувальника 15 років і називає літак живою істотою, весь час курив. А найбільший ас на Ту-22М сьогодні, кажуть, просто не захотів прийти на такі урочистості.
Тепер безносий і безхвостий літак зробив свій останній виліт у 93-му році. Перед тим, як його знищити, з літака запопадливо зняли все секретне і несекретне обладнання. Правда, льотчики кажуть, якби були гроші на продовження ресурсу літака, він би прослужив до 2015 року. Інше питання, чи зміг би він реально служити, коли в української армії не вистачає грошей на пальне. Олена Мацюцька, Олексій Топчій, ТСН, студія 1+1, Полтава.